Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про десять найважливіших наукових відкриттів, які змінили світ. Ці досягнення не тільки допомогли нам краще зрозуміти навколишній світ, але й суттєво вплинули на технології, медицину та наше повсякденне життя. Якщо вам цікаво дізнатися, які відкриття сформували сучасну науку та життя, залишайтеся з нами. Перша ТеоріяВідносності АльбертЕйнштейн. Перше на нашому списку – це ТеоріяВідносності Альберта Ейнштейна. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Ейнштейн запропонував спеціальну теорію відносності, а пізніше – загальну теорію відносності, що кардинально змінили наші уявлення про простір і час. Як це змінило світ? Ця теорія дозволила зрозуміти, що час і простір не є абсолютно постійними, а залежать від швидкості руху і маси об'єктів. Наприклад, це означає, що чим швидше рухається об'єкт, тим повільніше для нього плине час. Ефект, який підтверджується сучасними вимірюваннями часу за допомогою атомних годинників. Завдяки теорії відносності з'явилася можливість точно працювати з супутниковими навігаційними системами, такими як G P S. Висновок. Без Ейнштейна ми б не мали точних G P S-систем, а наука не розвивалась би так швидко у галузі космології та квантової фізики. Друга теорія еволюції – ЧарльзДарвін. Теорія еволюції Чарльза Дарвіна, що була представлена в його книзі «Походження видів», стала основою для сучасної біології. Дарвін довів, що всі види живих організмів розвивалися і змінювалися в результаті природного відбору, і що ці зміни відбуваються поступово протягом мільйонів років. Як це змінило світ? Теорія еволюції не лише змінила біологічні науки, але й спричинила глибокі соціальні і культурні зміни. Вона поставила під сумнів релігійні погляди на створення життя, відкрила нові горизонти в медичних та екологічних дослідженнях і навіть мала вплив на психологію та соціологію. Наприклад, це вплинуло на розуміння людської поведінки, зокрема в таких сферах, як генетика та дослідження поведінки. Висновок. Теорія еволюції допомогла науці зрозуміти, як виникають і змінюються живі організми, що призвело до нових відкриттів у медицині, екології та інших галузях. Треті закони Ньютона, ІсаакНьютон. Закони Ньютона стали основою класичної механіки. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році ІсаакНьютон опублікував свою основну працю «Математичні начала натуральної філософії», в якій сформулював три закони руху, що описують, як об'єкти рухаються під дією сил.
Як це змінило світ? Завдяки цим законам стала можливим точна математична модель руху планет, що стало основою для розвитку астрономії і космонавтики. Крім того, закони Ньютона стали базою для розвитку інженерії, механіки, фізики, а також були використані в технічних розробках, таких як автомобілі, літаки, будівельні конструкції. Висновок. Без законів Ньютона не було б космічних подорожей, точної механіки або навіть сучасних технологій, які ми використовуємо щодня. Четверта структура Д Н К – ФренсісКріктон і Джеймс Вотсон. Відкриття структури Д Н К у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Френсісом Кріктоном і Джеймсом Вотсоном було революційним. Вони визначили, що молекула Д Н К має форму подвійної спіралі, що є основою для зберігання і передачі генетичної інформації. Як це змінило світ? Це відкриття дозволило повністю змінити наше розуміння біології. Завдяки цьому ми зрозуміли, як генетична інформація передається від батьків до нащадків. Відкриття також стало основою для розвитку сучасних біотехнологій, таких як генетичне редагування, наприклад, CRISPR, і новітніх методів лікування хвороб, таких як генна терапія. Висновок. Структура Д Н К стала фундаментом для всіх сучасних досягнень у медицині та біотехнології. П'ятий. Рентгенівські промені. Вільгельм Рентген. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Вільгельм Рентген відкрив рентгенівські промені, що дозволили вперше отримувати зображення внутрішніх структур людського тіла без хірургічного втручання. Як це змінило світ? Рентгенівські промені відкрили нові можливості в медицині, особливо в діагностиці. Вони стали основою для розвитку таких методів, як рентгенографія, комп'ютерна томографія К Т та магнітно-резонансна томографія М Р Т, що дозволяють лікарям побачити внутрішні органи і кістки без операцій. Висновок. Без рентгенівських променів сучасна медицина не була б такою розвинутою і ефективною, як зараз. Шоста таблиця Менделєєва, Дмитро Менделєєв. Таблиця елементів Менделєєва, створена в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, систематизувала хімічні елементи за їх атомною масою та властивостями. Як це змінило світ? Таблиця Менделєєва стала основою для розвитку хімії як науки. Вона допомогла передбачити існування ще невідкритих елементів, що підтвердило правильність системи. Сьогодні таблиця є основою для вивчення хімії в школах і університетах і має важливе значення для промисловості та технологій.
Висновок. Завдяки таблиці Менделєєва ми отримали чітке уявлення про будову матерії, що дозволило розвитку таких галузей, як хімія, фармацевтика та матеріалознавство. Сьома. Квантова механіка. Макс Планк і Нільс Бор. Квантова механіка – це наука про фізичні явища на мікроскопічному рівні, де принципи класичної фізики не діють. Макс Планк, Нільс Бор та інші вчені відкрили, що енергія передається в дискретних пакетах, які називаються квантами. Як це змінило світ? Квантова механіка пояснила багато явищ, які не можна було зрозуміти за допомогою класичної фізики, таких як ефект фотоелектричного випромінювання та атомні переходи. Ці відкриття стали основою для розвитку новітніх технологій, таких як лазери, напівпровідники і квантові комп'ютери. Висновок. Без квантової механіки сучасна електроніка, комп'ютери та телекомунікації не існували б у своїй нинішній формі. Восьме відкриття радіоактивності. Марія Склодовська-Кюрі. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Марія Кюрі відкрила радіоактивність, виявивши нові елементи, такі як полоній і радій. Її дослідження започаткували розвиток ядерної фізики та радіотерапії, що змінило медицину та промисловість. Це відкриття стало основою для створення ядерних технологій та методів лікування раку. Як це змінило світ? Відкриття радіоактивності не тільки призвело до нових досягнень у медицині, а й вплинуло на енергетику та наукові дослідження, відкривши двері до ядерної енергетики та лікування хвороб за допомогою радіації. Висновок. Радіоактивність революціонізувала медичні методи, дозволивши використовувати радіотерапію для лікування раку, а також сприяла розвитку ядерної енергетики, що змінило наш підхід до енергозабезпечення на глобальному рівні. Дев'ята. Теорія Великого вибуху і розширення Всесвіту. Едвін Хаббл. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Едвін Хаббл довів, що Всесвіт розширюється, що стало основою для теорії Великого вибуху. Це відкриття дозволило науковцям зрозуміти еволюцію Всесвіту і його походження. Як це змінило світ? Теорія Великого вибуху змінила наше розуміння космосу, допомогла вивчити його еволюцію та породила нові напрямки в астрономії і космології. Тепер ми можемо краще досліджувати походження і майбутнє Всесвіту. Висновок.
Відкриття розширення Всесвіту не тільки змінило уявлення про космос, але й стало основою для численних астрономічних досліджень, що дозволяють глибше розуміти, як зародився Всесвіт і як він буде розвиватися в майбутньому. Десяте відкриття антибіотиків – пеніцилін, Олександр Флемінг. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександр Флемінг відкрив пеніцилін – перший антибіотик, що став порятунком від смертельних інфекцій. Це відкриття революціонізувало медицину і врятувало мільйони життів, ставши основою для сучасних методів лікування інфекцій. Як це змінило світ? Пеніцилін змінив хід медичних досліджень і лікарських практик, дозволивши ефективно боротися з бактеріальними інфекціями. Це відкриття підвищило середню тривалість життя та значно зменшило смертність від хвороб, які раніше були смертельними. Висновок. Відкриття антибіотиків стало поворотним моментом в медицині, оскільки дозволило ефективно лікувати інфекційні хвороби і врятувати мільйони життів. Це також стало основою для подальшого розвитку фармацевтичних індустрій і медичних технологій. Заключення. Ці наукові відкриття не лише змінили напрямок розвитку науки, а й зробили великий вплив на наше повсякденне життя. Кожне з них відкривало нові горизонти, виводячи людство на новий рівень розуміння світу, в якому ми живемо. Завдяки науці ми можемо не лише дізнаватися більше про навколишній світ, але й застосовувати ці знання для покращення нашого життя та технологій. Ми щодня користуємося результатами цих досягнень – від G P S-навігації на наших телефонах до медичних зображень або генетичних тестів. І це тільки кілька прикладів того, як фундаментальні наукові відкриття стають частиною нашого повсякденного життя. Але, незважаючи на всі ці досягнення, наука не зупиняється на місці. Кожне нове відкриття породжує ще більше питань і потребує нових досліджень. І це саме те, що робить науку такою захоплюючою. Ми завжди рухаємося вперед, і те, що здається неможливим сьогодні, може стати реальністю завтра. І ось, дорогі друзі, ми розглянули десять наукових відкриттів, які змінили світ. Чи є серед них те, що вас здивувало? Яке відкриття, на вашу думку, стало найважливішим для розвитку людства? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. А також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео на тему науки, технологій і не тільки. Якщо це відео було корисним та цікавим для вас, ставте лайк і діліться ним з друзями. Разом зробимо науку доступною і захоплюючою для всіх. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!